До того, як піти на війну, на мені шістнадцять було. Без зв'язку на фронті просто наступає смерть. Зеленський з Трампом щось домовиться, це все закінчиться, і як ти от не приймав участь в цьому всьому, то от можна далі і не приймати. До когось дійде, коли його місто окупують.
Софія, розкажіть, як ви потрапили на війну та про свій досвід на початку.
В госпітальєрах я була з двадцять другого року, я там тоді ще була неповнолітня, тобто я не могла якось дуже активно їздити. А я там займалась перекладами, допомагала просто комбату загалом з усім, що треба, тому що я знаю англійську, я займалась роботою з журналістами. Потім мені виповнилось вісімнадцять, я з'їздила на пару ротацій з госпітальєрами, потім мені запропонували дещо інший варіант роботи, а саме майже напряму з підрозділами через іноземні добровольчі організації, і не тільки іноземні <laughs> добровольчі організації. І загалом далі ми їздили окремо з різними іншими добровольчими організаціями. Зараз я проходжу етап оформлення.
А чим ви займалися до того, як піти на війну?
Це просто в мене було класне життя підлітка, типу, я якраз перед цим з'їздила в Рим, думала туди насправді вступати. От, класно жила життя, займалась легкою атлетикою, жила там змаганнями, вчилась в школі, по факту, до ЗНО готувалася, <laughs> тому що війна якраз повномасштабна застала мене в одинадцятому класі, і вийшло так, що до ЗНО я вже готувалась, будучи вже на базі, ну, підрозділу.
Угу.
І там один мій побратим зі мною вчив математику, а інша моя посестра Свєта Рудольф, вона мені допомагала з історією українською мовою, ми там проходили тестики. От, нормально здала на двісті, вступила в Києво-Могилянську академію.
А що найбільше вплинуло на ваше формування як особистості та на вашу позицію? Школа, можливо, оточення?
Школа у мене була, я б не сказала, що чимось там націоналістичним, патріотичним нахилом, тому що це ліцей сто Поділ. Е, да, ну, тобто всі діти депутатів, е, діти якихось там бізнесменів, О П З Ж і все що завгодно, вони були там. <laughs> Доволі сильно я себе відчувала білою вороною, тому що е, мої батьки брали участь в АТО, і вони були добровольцями. Е, тато був добровольцем в правому секторі. І ну, вже в чотирнадцятому році, е, і після того, як по факту ми з моєю сестрою були хоч і маленькими, але учасниками Революції Гідності, були і батьки, і вже після тринадцятого-чотирнадцятого року вже з'явилося якесь розуміння, що ну, якось трошечки вже інакше треба міняти мислення повністю. А, Ну, особливо потім після АТО, то ми взагалі дуже сильно змінились, хоча у мене досить довго був наратив, що типу, ну, родителі ж в АТО на русском говорили. А це якось змінилось в двадцятому році, мені здається, після вишколів правого сектору, на які ми їздили кожен рік, але чомусь це змінилось саме тоді.
Угу.
І прийшло якесь розуміння, що, блін, ну пора, ну, пора змінюватись. Ось моєї мами народилась сестра наша, от Зоряна, і ми вирішили, що вже треба, щоб якесь покоління дітей вже не знало російську, і ми вирішили так от всією сім'єю перейти. Бо в класі нас було наче тільки двоє таких, хто от українського.
Чи було складно комунікувати з оточенням, коли ти маєш цінності, які відрізняються від інших?
Загалом мені трошечки завжди було важко, тому що я завжди була більше сама по собі. Тобто якась така а, підтримка однодумців у мене з'явилась вже після двадцять другого року. Тому що більшість моїх однолітків, вони слухали Мор- Моргенштерна, Єгора Кріда, Басту, білоруських і оцих от всіх типів. Ну, і я це не слухала, тому якось у мене з ними комунікація не дуже йшла. І тому я прям знайшла себе в такому суспільстві більше вже після двадцять другого року. Ну, я це ще пов'язую з тим, що, напевно, все-таки виросла трошки.
Чому вирішили вступити до війська на початку повномасштабного вторгнення, а не обрали, наприклад, волонтерство або інші сфери діяльності?
Ну, я завжди хотіла бути прям напряму залучена, тобто у мене е- мій улюблений фільм дитинства <laughs> був, це були «Голодні ігри».
А.
Ну, тому я завжди якось для себе розуміла, якраз перед повномасштабкою я його переглядала, я пам'ятаю якусь останню частину, я просто завжди розуміла, що ну, треба бути максимум залученим. Плюс у мене є приклад моєї мами, яка була добровольцем в АТО. Тому, ну, якось варіанту просто волонтерити у мене особисто не було. Тому що я завжди хотіла от прям бути прям в центрі подій, рватись там, де якась жесть відбувається, максимально близько, максимально туди.
Чи підтримало оточення ваше рішення йти на війну?
На той момент у мене не було оточення. <laughs> В двадцять другому році, коли я вже прийняла для себе це рішення, мені було тоді шістнадцять, і я розуміла, що навіть якщо я піду не зараз, то мені вже треба бути максимально готовою, щоб як тільки мені виповнилось вісімнадцять, я одразу все, перше грудня день народження, друге грудня їду. І на той момент у мене взагалі всі друзі, вони просто зникли. Тобто вони повиїжджали кудись, люди, з якими ми розказували, що да ми ж перші побіжимо, підписувати контракти, вони вже десь були в Угорщині. Ну, тобто вже десь не тут.
Угу.
Ну, і ясно, що про контракт вони вже якось не думали. Тоді єдині люди, з якими по факту я Комунікувала, це були вже мої побратими, і це були, це була моя сім'я, яка і так розуміла, що це рішення рано чи пізно воно у мене буде в голові, тому для них це не було новиною.
Угу. А що для вас означає зв'язок?
В першу чергу для мене, напевно, це зв'язок з нацією, тому що це дуже загально, але у мене дуже довго він був втрачений. Хоча у мене завжди була дуже проукраїнська родина, але якихось чітких національних цінностей у нас їх на той момент трошечки не вистачало.
Угу.
Е, і в той час, коли я в дитинстві дивилась «Сватів», а, мені б дуже хотілося дивитись більше Параджанова. Тому мені здається, що в першу чергу для мене це про якийсь зв'язок, який я знайшла після двадцять другого року взагалі з українською нацією. Звісно, зв'язок з родиною, тому що е, родина – це взагалі найперше, що мені завжди приходить в голову. Це буквально єдине, заради чого я живу, існую, це мої найближчі люди. Ну і зв'язок з ними – це безпосередньо те, що тримає якось мене взагалі, мою кукуху, мій морально-психологічний стан, тому що з батьками, з рідними сестрами я зідзвонююсь кожен вечір або кожен ранок, тому це, да. Ну, зв'язок з чоловіком можна віднести до зв'язку з родиною, <laughs> тому що він вже частина родини. Зв'язок під час евакуації дуже важлива, невід'ємна складова взагалі процесу евакуації, тому що без зв'язку, напевно, її було б неможливо взагалі налаштувати. От, неможливо було б відслідковувати стан поранених.
А що можна зробити, щоб допомогти людям дійти та відновити цей зв'язок з нацією?
Нещодавно я чула такий наратив цікавий, що у нас надто багато з'явилось е, таких проукраїнських каналів, які розказують про історію, про ідентичність, про це все, і що от воно вже бісить, що аж так багато, що я з цим не мог-, не можу погодитись, тому що раніше його не було взагалі. Е, і сто відсотків це буде дуже довгий процес, тому що до когось доходить тільки зараз, до когось дійде після промови Трампа, до когось дійде після ще чиєїсь промови, до когось дійде, коли його місто окупують, до когось дійде, коли е, його рідних будуть катувати в окупованому місті. Ну, тут у кожного дуже по-особливому. У нас якось так вийшло, що в Україні завжди така бульбашка людей, які робили якісь зміни, які були націоналістами, які впроваджували якісь е- Державоцентричні погляди, вони завжди, це була завжди меншість.
Угу.
І от нам треба зробити, щоб це стала більшість, або хоча б, щоб це була половина. Тому що те, що я зараз бачу, це все ще меншість, вже десь побільше, ніж до двадцять другого року, але це все одно меншість. Дуже хочеться, щоб ця меншість, вона все-таки говорила, щоб вона не боялась, що їх якісь висловлювання можуть бути надто. Дуже не люблю робити ідеали, але люд-, людям це властиво, і вони все одно будуть їх робити.
Угу.
Тому набагато краще, щоб ідеалами в нашому суспільстві стали нарешті військові, добровольці і волонтери, ніж це будуть Єгори Кріди, Басти.
Які наративи вас найбільше тригерять та є руйнівними?
Це вже не сильно тригерить за стільки часу. Я вже якось так, я вже просто розумію, що ну, все. Ці люди десь там будуть, я там буду десь окремо, окей. Але страшно, що ці наративи їх досі поширюються. І найстрашніше, коли їх поширюють люди, які мають дуже сильний медійний вплив.
Угу.
Ем, оце страшно. І дуже хотілося б, щоб насправді за це була якась відповідальність. Тому що поки що відповідальність є тільки суспільна і тільки громадська. Хотілося б насправді, щоб все-таки була якась відповідальність за... Ем, по факту це просування російських наративів все одно. І для мене, наприклад, це те саме, що з якоїсь точки зору робота на ворога, тому що ти працюєш на інформаційну політику ворога. І за це має бути відповідальність. Дуже тішить, що коли ти репостиш якогось козла, який там написав пісню про ухилянтів, і потім просто за там, десять хвилин цей пост зносять, його сторінка блокується, у нього там просто мільйон негативних коментарів. Ну, це теж класно, тому що це показник того, що спільноті і людям не все одно, і все одно з часом люди будуть розуміти, що ну, ви вже не можете пиздіти що завгодно і думати, що от, ну, нічого не буде, що ви не понесете ніяку репутаційну втрату, що ви не понесете ніяку авторитетну втрату. Це важливо, щоб у нас був все-таки інститут репутації, тому що у нас досі Світочка Лобода може знімати кліпи українською, при цьому півроку тому знімаючи російською.
Угу.
У нас досі режисери можуть спокійно працювати спочатку з російськими зірками, потім сказати, що все, я за Україну, працювати з нічим не кращою Світочкою Лободою.
Про зв'язок з рідними. Чи є у вас якісь традиції, фрази, які ви говорите один одному, щоб підтримати?
У мене з рідними взагалі просто у нас е, зв'язок настільки сильний, що це перші люди, коли я пишу свій пост, а все одно мені завжди потрібна якась думка людей, які для мене завжди були авторитетом. І для мене завжди авторитетом були мої батьки, Тому що коли більшість дивились сватів, вони вже воювали по факту в Донецькій області. Напевно, у нас немає якихось прям слів підтримки, якихось унікальних, але завжди, коли я показую якісь свої слова, думки, ділюсь з ними, ділюсь ними зі своєю родиною, зі своїм чоловіком, то для мене те, що вони їх поділяють, і те, що вони кажуть, що да, ми пишаємось тим, що ти написала, ми тобою пишаємось, ну, от ми пишаємось тим, що ти робиш, і взагалі тим, що ти несеш в маси, ну, то для мене це, напевно, найбільша підтримка.
Угу. Ваш чоловік теж військовий. Ви служите в одному екіпажі або підрозділу чи маєте різні ролі на війні?
Чоловік у мене в минулому був штурмовиком, зараз він в штурмовій навчальній роті, в третій штурмовій бригаді. А, а я все-таки медик на евакуації, тобто ми не зовсім, наша робота збігається. Ми в різних підрозділах, тобто по службі ми не перетинаємось, і тим паче ми не перетинались до мого оформлення, яке зараз в процесі, тому що я взагалі, мої чергування як екіпажу, вони відбувались з абсолютно різними бригадами і абсолютно на різних напрямках, і це просто чудо, що останні півроку бригада, з якою ми працювали, стояла отут от поряд.
Угу. А як вдається підтримувати щільний зв'язок із чоловіком?
У нас е, в більшості все-таки хочеться надавати більше уваги якомусь все-таки особистому спілкуванню, тому що у нас немає якоїсь традиції прям зідзвонюватись кожен вечір.
Угу.
Я знаю, що у багатьох людей вони так роблять. У нас немає, тому що у нас ехо приїжджає просто під ранок, я можу не спати або навпаки спати, і у нас абсолютно це може не збігатись, але ми намагаємося все одно кожен день підтримувати зв'язок в месенджерах, повідомленнями, голосовими фотками, просто що завгодно розказувати про життя, тому що це класно, приємно, коли у тебе є хвилинка відпочити, ти відкриваєш діалог, і у тебе вау, прям. Ти можеш відчути, як твоя кохана людина проживала цей день, і це, це класно.
Зі своїм чоловіком ви познайомилися на війні чи були знайомі до цього?
Ми познайомились по факту, коли Ехо був ще штурмовиком, а я тоді ще тільки-тільки починала їздити.
Угу.
Мені якраз от-от виповнювалось вісімнадцять, і я вже так от готувалася, що все, зараз поїду туди. Вау. А, була на таких, на таких дуже сильних понтах, на драйві, от це все, бойовий медик, туди-сюди. Ну, зараз мені вже совість не дозволяє, наприклад, себе називати бойовий медик, тому що у мене є друзі, які є бойовими медиками, і вони там на позиціях по факту реально людей просто від смерті рятують, а моя задача, вона вже все-таки трошки інша. Ми познайомилися через наших друзів, виявилось, що наречений моєї подруги, вони буквально з Ехо в одній кімнаті <laughs> ночували під час служби. От. І Якось отак через Instagram буквально познайомились, почали підтримувати зв'язок, потім через місяць Ехо отримав поранення, вже приїхав в Київ, і от в той час, як ми вперше от побачились в Києві, вже почали зустрічатись.
А чи є у вас з Ехо якісь традиції або обов'язкові правила у відносинах?
Якихось правил, прям, щоб відслідковувати один одного, у нас такого немає. У нас радше з'явилось таке маленьке, я б сказала, правило, це те, що ми намагаємось ем, не сваритись е, під час якихось чергувань, роботи і так далі. Якщо у нас є якісь проблеми, ми їх намагаємося обговорювати вже коли ми побачимось особисто, тому що коли у тебе евак, ви посварились, у тебе це відчуття після сварки неприємне, тому що ви її, звісно, по телефону не вирішили.
Угу.
Ми вирішили, що так, краще ці моменти просто мати якусь, просто мати силу всередині сказати стоп, відкласти це, записати собі десь, що цю ситуацію треба проговорити, і все.
Угу.
Тому що інакше просто можна так от з розуму зійти і розійтись на наступний день.
Угу. На тему вашої роботи. Наскільки є критичним питання зв'язку на вашій ланці відповідальності?
Якщо піднімати питання нашої ланки евакуації, то ми за останній час працювали як кейсевак і як медевак, залежно від потреби. От. Тому, звісно, від зв'язку буквально залежить все. Буквально залежить взагалі навіть початковий етап, чи взагалі потрібно проводити евакуацію. Тому що якщо не буде можливості про це доповісти, якщо не буде можливості взагалі сказати, що є поранені, а, ну, то, скоріше за все, не буде можливості і зробити, провести евакуацію для цих поранених. Тому зв'язок під час війни – це взагалі вкрай критична річ. Я б сказала, що на ньому зав'язана взагалі більшість всього, що відбувається, особливо евакуація. Дві ситуації, які були пов'язані зі зв'язком і з його крайньою необхідністю. Вперше я таке зустріла, коли ми співпрацювали з бригадою, у нас були змішані екіпажі, і був медик, який безпосередньо оформлений в цій бригаді, а ми всі інші були добровольцями. І медик просто через рацію був боєць, який мав зв'язок, але він не міг собі надати якісну допомогу. І ми просто так от на пальцях пояснювали, що накладаєш бандаж, як ти маєш це зробити. То це все було так от буквально на рівні реально зв'язку між двома людьми. Завдяки тому, що людина дуже якісно це все пояснила, просто буквально на пальцях, хлопець вижив, ми його далі евакуювали, і все було добре. А друга ситуація була схожа, але вже з бойовим медиком, тому що інколи рівень надання допомоги бойового медика, він не завжди дотягує до того рівня, який має бути все-таки у визначеного бойового медика як у поняття в нашій країні. І дуже багато Підрозділів, на жаль, вони не займаються настільки якісною освітою для своїх бойових медиків, які безпосередньо знаходяться на позиціях. І так само доводилось пояснювати, як правильно навіть буквально вену ставити, тому що просто людина це не проходила, вона не проходила навчання, і от вона, не знаю, вона проходила якийсь базовий Е С М, який дається кожному пораненому, просто йому дали медичний рюкзак і сказали, що він тепер бойовий медик.
Угу.
І це величезна проблема, яку насправді в той момент могло вирішити якісне навчання і підготовка бійців, але, дяка Богу, у нас був зв'язок і цю проблему вирішив медик. Це просто показові ситуації, тому що від зв'язку може залежати дуже багато, що буквально ситуація під час евакуації, якщо виникає е, якась проблема, е, якщо виникає, як, виникає зміна в стані пораненого, це все треба доповідати для того, щоб на наступних етапах евакуації надання допомоги люди вже розуміли, медики вже розуміли, з чим вони будуть мати справу, і вони вже готувались, вони вже були підготовлені до того, що зараз от буде така ситуація.
Угу.
У нас ще була ситуація, яку так само можна було вирішити, якби був якісний зв'язок просто між підрозділами. Це вже проводили евакуацію не ми, ми тоді чергували на стабілізаційному пункті, і просто в якийсь момент нам заносять пораненого, а у нього просто так от прямо зараз зупинка серця. Якби б нас хоча б повідомили про те, що його стан погіршується, про те, що у нього є зміна свідомості, про те, що у нього взагалі відбувається погіршення просто стану. Просто під час евакуації, якби б нас вже повідомили, ми б знали, до чого нам готуватися. Дяка Богу, медики бригади просто святі люди на стабілізаційному пункті, хірурги, анестезіологи, вони одразу включились в роботу, людина вижила, все добре. Але ми могли б бути хоча б готові, а не отак от кричати «Анеста сюди, <laughs> хірурга сюди».
Угу. А які зараз ви бачите виклики у сфері зв'язку на фронті?
Проблема з вмінням взагалі ним користуватись, тому що, наприклад, навіть я, <laughs> ну, я не зможу налаштувати рацію от на ті, наприклад, канали, на які вона має працювати. Ну, тобто, як, мені дуже пощастило тоді, що зі мною була людина від бригади, яка була зв'язківцем, вона розбиралась в цьому абсолютно спокійно, і вона у нас взагалі була відповідальна за зв'язок.
Угу.
Але зараз я розумію, що це дуже велика проблема, і зараз якраз я трошечки працюю над цим, щоб розширити свої знання в цьому плані, тому що кожен боєць, він має бути взаємозамінним. І якщо виникає така ситуація, коли ти маєш діяти абсолютно один, ти маєш розуміти, що ти можеш викликати собі допомогу, ти можеш сповістити про свою ситуацію, ти можеш взагалі надати якусь доповідь стосовно всього, що відбувається навколо. Якби б виникла, напевно, якась проблема в той момент з рацією, я не думаю, що я б змогла це зробити.
Угу.
Тому мені здається, що все-таки важливо проводити якесь навчання і в цій сфері.
Як цивільні можуть допомогти покращити зв'язок на фронті?
Мені здається, це все-таки в першу чергу допомога з закупівлею, взагалі того, що нам може допомагати якісно підтримувати зв'язок, тому що, наприклад, рації у нас їх не вистачало. Тобто у нас була е, одна рація на екіпаж, з якою в будь-який момент могло щось статись, яка постійно розряджалась, яка не скрізь ловила, е, яка в підвалі вже просто треба було постійно виходити, щоб взагалі хоч слово сказати, і хтось мав постійно час від часу виходити, щоб взагалі зловити е, зв'язок і зрозуміти, яка ситуація навколо відбувається, чи до нас поступають поранені, чи не поступають.
Угу.
І це все можна вирішити насправді, е, тому що, знову ж, потім далі у нас вже з'явились рації, які ми змогли виводити отак от через великі шнурочки в підвал до нас.
Угу.
І ми прямо з підвалу могли бути на зв'язку постійно. Але знову ж, знову ця рація була одна. Здається, все-таки кількість грає роль, тому що в будь-який момент з рацією може щось статися і все. Знову ж, зв'язок не закінчується на рації. Впевнена, що є дуже-дуже багато методів, взагалі, які зараз є набагато навіть ефективніші, але от їх просто не вистачає. Ну, тому що, і мені здається, їх не вистачає навіть просто тому, що я про них можу не знати. Це означає, що я вже з ними не стикалась.
Що цивільним треба знати про зв'язок на фронті, щоб вони могли краще вас зрозуміти та допомагати?
Мені здається, на фоні останніх подій буде взагалі дуже доречно сказати, що єдина армія, яка нас не кинула, це українська армія, <laughs> яка нас ніколи не кине, не зрадить і буде з нами до кінця. Тому, ну, мені здається, це буквально найочевидніший факт, який можна просто усвідомити. Тому, якщо ми не можемо допомогти своїй армії, ми не хочемо це робити, то я не знаю, хто нам взагалі як країні може допомогти в такому випадку. Можна провести дуже легку аналогію з цивільним життям, тому що якщо в цивільному житті у нас зникає зв'язок, насправді нічого страшного не з'являється. Якщо ж зв'язок відсутній, і ми не тільки про рації говоримо, а взагалі про зв'язок між підрозділами, про комунікацію між підрозділами, про комунікацію між бійцями, просто зупиняється, в принципі, робота. Ну, напевно, наступає смерть. Тому що ти не можеш сповістити про поранених, ти не можеш сповістити про ситуацію на фронті, ти не можеш взагалі нічого. Ну, тобто ти просто кинутий, покинутий, без можливості надалі якоїсь комунікації, сповіщень про ситуацію. Взагалі ти абсолютно відокремлений від навколишнього світу. І ми говоримо не про Instagram чи TikTok, а ми говоримо про елементарно, що ніхто навіть не буде знати, що ти взагалі десь там є. Жодних бойових дій успішних з нашої сторони не може бути, якщо не буде забезпечений якісний зв'язок.
Ви досить активно ведете Instagram. Чи вистачає вам підтримки від підписників? Що вони пишуть і що б хотілося чути від них?
TikTok у мене немає.
У мене є тільки Instagram, і нещодавно з'явився Твіттер. А про Instagram, напевно, це теж те, що трошки тримає мою кукуху, тому що е, мені дуже пощастило взагалі з середовищем, яке я зібрала там. Е, мені дуже пощастило з військовими, е, які стежать зі мною, за якими стежу я, з якими ми познайомились завдяки соцмережам, з якими ми подружились, з якими ми тримаємо зв'язок, підтримуємо один одного. Тішусь, що я там, правда, зібрала таку, таке, таку бульбашку дуже ціннісних людей, дуже усвідомлених, дуже дорослих, відповідальних. Ну, для мене от просто, я вже просто тішусь, коли я розумію, що от я щось написала. Люди, з якими я поді... я маю якісь спільні думки, з якими ми маємо спільні цінності. А от саме такі люди, от, я думаю, що зібрались от біля мене зараз, з певними правильними цінностями, з правильними взагалі міркуваннями стосовно розвитку цієї країни, всього, що зараз відбувається в ній. І коли ці люди поділяють мою думку, коли вони починають це все підхоплювати, коли вони додають щось від себе, це, це прям дуже класно, тому що ти розумієш, що да, ми от прям да, ми маємо одну думку стосовно цієї ситуації, це класно. Можна мати різні думки, але коли ці думки, вони якось взаємодоповнюють один одного, це, це ще крутіше.
Скажіть меседж, який би ви хотіли донести до людей, які будуть дивитися ці інтерв'ю.
Можна сказати, що взагалі єдині люди, на яких можна покладатись і від яких взагалі залежить існування України як держави і взагалі життя кожного українця, мені здається, просто всім треба усвідомити, що це військові.
Угу.
І найбільше розчарувались, як я помітила щодо ситуації, яка виникла у Білому домі зараз, це люди, які реально очікували, що хтось замість нас прийде на нашу землю і замість нас все вирішить. І що там якось Зеленський з Трампом щось домовиться, це все закінчиться, і як ти от не приймав участь в цьому всьому, то от можна далі і не приймати. Я дуже хочу, щоб люди усвідомили, що так не буде. І нам, суспільству, а суспільство – це і є держава, треба найбільше за все цінувати і поважати свою армію. Тому що коли суспільство і держава не поважають свою армію, то, мені здається, з цією державою взагалі ніхто в світі рахуватись не буде. Люди просто мають усвідомити, що їх безпека, їх життя, воно безпосередньо залежить саме від українського війська. Ні від Дональда Трампа, ні від Байдена, <laughs> ні від кого іншого, а саме від українського війська.
Це прям було.